Тривають збори червоно-білих в Туреччині. Разом з першою командою до поновлення футбольного сезону здобувають досвід одразу чотири гравці Академії Кривбасу. Чи витримують ритм дорослої роботи юні футболісти? Та які враження у хлопців від перебування у таборі головної команди клубу?
Різницю навіть словами описати не можу, тому що тут зовсім інші виконавці, інші швидкості, і тому це велика вдача, що мені вдалося потрапити на збори з першої команди.
Спочатку, як тільки приїхав, було важкувато. Ми кожен день бігали, по два тренування було. З часом звикаєш і зараз вже полегше.
Тут швидше потрібно працювати з м'ячем, швидше думати, багато боротьби. Дорослий футбол.
Дуже відрізняються і все найшвидше, все жорсткіше, все на дуже багато відрізняється від ю-19, відчутно. Я думаю, що ми візьмемо самий гарний опит з цих зборів і прийдемо у ю-19 вже сильніше, ніж були.
Заміна у складі Кривбасу замість Дениса Шевченка, якому зараз за гру особисто подякував Юрій Вернидуб там на дальньому фланзі. Виходить 75-й номер Захар Карпусь, гравець команди ю-19. Отримує шанс Антон Циганков. Майже 20 хвилин буде в його розпорядженні. Вийде він на заміну замість Романа Дебелка.
Так, звісно, дають потрохи грати у контрольних матчах. Дуже вдячний тренерському штабу за це. Як це проявив, думаю, буде видно після зборів. Мені здається, дадуть якусь інформацію про це. Але зараз іде робочий процес, працюємо у дворазовому режимі та дуже щасливий та радий, що знаходжуся у такій команді з такими гравцями.
Чи часто достається від тренерів та старших партнерів?
Ну, бувають моменти, коли достається, але так в цілому більш-менш нормально.
У них є велике майбутнє, якщо вони будуть працювати. Я дивлюсь, кожен день вони працюють і в тренажерному залі, допрацьовують після тренувань. Хлопці, все в них буде добре, я вважаю. Тільки наполегливість і труд.
Травми. Травми – це те, що оминути у професійному спорті дуже важко, але незважаючи на такі прикрі моменти, триває важка робота по відновленню гравця та нарешті повернення до повноцінних тренувань.
Дуже радий, що повернувся до складу, до тренувань. Дуже вдячний усім тренерам, докторам, що повернули мене на поле. Так, дуже важко за цим всім спостерігати на тренуваннях. Дуже боляче, коли не маєш якби шансу вийти на поле. Дуже важко, так. Всі вже якби вижиті, а я йду на тренування з улибкою і хочу якнайбільше з м'ячем і побігати з парнями. Так, я ж виходжу на поле, і у мене одне тренування як за три. Я дуже радий і дуже емоційно доволений тим, що вийшов на поле і хочу як скоріше наверстати те упущене, що було із-за моєї травми. Я себе дуже чувствую гарно і готовий на 100, а то й 200%.
Наполеглива праця, високі вимоги в першу чергу від самих себе допоможуть молоді Кривбасу вийти на новий рівень та, звісно, закріпитися в складі першої команди. Принаймні в клубі на молодь дуже розраховують.
Всі розуміємо, що за нами стежать руководство, тренера першої команди, і всі очікуємо на шанс.
Хотілося б пробитись до першої команди, ще показати себе на рівні Ю-19, своєю грою доказати, що я гідний бути тут.
Забити ще не менше м'ячів, чим я забив в першій половині у першості U-19, та добре грати.
Хочу якнайшвидше попасти у першу команду, дуже хочу. Хочу допомогти першій команді, своїй команді ФК «Кривбас» в УПЛ і дуже на це надіюсь.
Так, на нас дивляться, розмовляють з нами.
Я думаю, всі хвилюються, батьки, тренера, мої друзі. Хочуть, щоб я проявив себе і в подальшому закріпився тут.
Батьки, так, батьки переживають. І зараз непростий час для всієї нашої країни, тому зараз батьки переживають за мене, коли у Туреччині, а я ще більше переживаю за них, коли вони у Києві.